Бюргеншток – невеличке курортне містечко неподалік Люцерна у Швейцарії. Вже цієї суботи тут відбудеться один з найбільших самітів міжнародної дипломатії.
Ми зараз намагаємось консолідувати якомога більше країн і закликати їх прийняти участь у саміті миру.
Кого чекати, а хто зустріч проігнорує?
Велика країна, потужна як Китай, є інструментом в руках Путіна.
Як Китаєм користується кремлівський диктатор і які мотиви в Піднебесної?
Позиціонує себе як альтернативний геополітичний центр.
З якими політичними важелями і чи спрацює план росіян зірвати саміт миру? Понад 100 країн уже офіційно підтвердили свою присутність на саміті миру. Приїдуть майже всі лідери західного світу, говоритимуть у Швейцарії про три пункти формули миру.
Ці глобальні питання по гуманітарній безпеці, по проходженню вантажів акваторію Чорного моря, по ядерній безпеці, оскільки Російська Федерація захопила найбільшу атомну електростанцію в Європі на 6 енергоблоків, енергетичну безпеку, ну і, звичайно, повернення полонених.
Тобто теми, які найбільше підтримують не тільки країни Старого світу, а й глобального півдня, їх теж очікують на саміті.
Багато з цих країн все ж таки з ореолу Сполучених Штатів. Їм не потрібно сильно багато що пояснювати, вони слідкують за ситуацією. По-друге, вони дуже конструктивно налаштовані для підтримки України.
Щоправда, не всі. Вже відомо, що від участі у саміті відмовилась частина країн БРІКС. Не поїде на саміт і Саудівська Аравія, а ще Китай.
我们从一开始就重视瑞士举办乌克兰和平峰会，一直同 包括瑞士和 乌克兰在内的有 关各方就此保持着密切沟通。
Китай неодноразово підкреслював, що міжнародна мирна конференція має відповідати трьом важливим критеріям: визнання з боку всіх сторін, зокрема Росії та України, рівноправна участь всіх сторін і чесне обговорювання всіх мирних планів.
中方 反复强调，合作应当 具备 俄乌双方认可、各方 平等参与，对所 有和平方案进行公 平讨论这三 个重要的要素。
На думку Китаю, зустріч наразі не відповідає цим трьом критеріям, і саме тому Китай не зможе взяти участі у зустрічі.
中方难以 参会，正 是因为我们认为本次会晤恐怕。
Китай хоче сформувати альтернативний погляд на світоуклад, альтернативний погляд на цінності, яким повинні відповідати країни. Плюс Сполучені Штати для Китаю є конкурентом, тому раз ви вже вступили в протистояння, мається на увазі те, яке і Сполучені Штати підтримують санкційні, ви не можете здавати назад.
Тобто у Китаю на меті створити альтернативне бачення закінчення війни в Україні. І саміт миру у Швейцарії у плани Піднебесної не входить, адже пропозиції офіційного Пекіна щодо фактичного замороження війни по лінії зіткнення не розглядатимуть. За словами президента Зеленського, КНР намагається вплинути на зустріч у Швейцарії.
Зривати саміт миру, робити кроки на те, щоб послаблення було рівня присутності лідерів, присутності країн.
Робити все, щоб деякі лідери не доїхали до саміту миру, тиснути на них, це вже точно не наближає мир. І це вже не тільки підтримка Росії, це фактично підтримка війни.
Аби зупинити війну справедливо, потрібен голос глобального півдня. І йдеться не лише про країни Африки. Важлива присутність представників Латинської Америки та Близького Сходу. І Росія вже почала співпрацю з цими державами, щоправда, через посередника.
Користуючись впливом Китаю на регіон, робить все, користуючись китайськими дипломатами також, робить все, щоб зірвати саміт миру. На жаль, що така велика незалежна країна, потужна як Китай, є інструментом в руках Путіна.
А навіщо це Піднебесній? Чи можна говорити про глобальне партнерство між країнами?
Він не може допустити негативних чи неконструктивних відносин з країною, яка має найбільший ядерний запас на планеті Земля. Це питання стратегічної безпеки. Він не може допустити конфронтації, яка могла би мати місце у випадку там взаємних претензій чи ворожнечі.
Росія та Китай постійно апелюють до постколоніалізму, зокрема використовуючи міжнародну організацію БРІКС. Тож головне завдання підготовки до саміту – озвучити правдиву повістку російсько-української війни.
Вони не мають вестися на ту неправдиву інформацію, яку російська сторона, витрачаючи мільярди коштів у вигляді дезінформації, у вигляді ІПСО, розповсюджується всьому світу, в тому числі і в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Вони зчитують багато викривленої інформації.
Та попри перешкоди в організації саміту, Пекін і надалі наполягає на співпраці з офіційним Києвом.
重视和乌克兰的关系。我想强调的是，乌克兰危机升级以来，中国和乌克兰一直 保持着沟通合作，中国仍然是乌克兰最大的贸易我们驻乌克兰使馆也始终 在正常工作。
Китай залишається найбільшим торговельним партнером України, і наше посольство працює там у нормальному режимі. Позиція Китаю щодо мирної конференції також є відкритою і прозорою.
Саміт у Швейцарії інавгураційний, тобто це лише перший захід такого масштабу. На конференції представлять частину мирного плану України та головне – створити фундамент для подальшого розвитку формату.
Успіхом цього форуму буде, скажімо, місток чи положення, які дадуть можливість говорити про наступний етап переговорів, в якому будуть присутні такі країни, як там Китай, Саудити, Об'єднані Арабські Емірати і так далі. Він створить передумови для наступного саміту, на якому будуть розглядатися практичні питання, які пов'язані з припиненням бойових дій на території України.
Чи стане план реальністю і у скільки етапів, покаже зустріч у Швейцарії та спільне комюніке.